Інформація для тебе, щось йде для тебе, щось треба знати, дізнатися. Ти хочеш більше заробляти грошей, більше отримувати, більше будинок, будинок, можливо, ти хочеш. Але, але тобі треба а, якусь ясність, тобі необхідна ясність у тому, що ти робиш, для чого ти робиш. А, бо ти робиш, наче як ем, от по відьмі, ось чорна карта, да? Значить, ти, типу, йдеш за тим, що думають, що кажуть люди, те, що ти там щось побачила в інтернеті, щось тобі сподобалось, і ти вважаєш, що тобі треба робити так, і буде тобі щастя. Але ні, ти, тобі, в тебе зовсім інше бачення цього життя, і тобі треба проявлятися інакше, не так, як усі, і робити не так, як усі. В тебе зовсім інша місія, зовсім інша задача. А в тебе якась така задача, знаєш, можливо, не прям про зараз, да, це, а можливо, тут ще треба тобі навчитися дойти до того рівня. Тут про те, що, про те, що ти якийсь воїн, ти будеш з кимось а, воювати на рівні, е, ну, не на фізичному рівні, я маю на увазі не в житті прям, це, це на тонкому плані. Тут ти будеш, зни... можливо, знищувати, можливо, а, ну, більше йде знищувати, або ж, можливо, якби в людях ти можеш бачити, відчувати сутностей і будеш людей, можливо, там чистити або наставляти на путь істини, так би мовити. Да? Ну, це все в кучу воно, ну, все до одного входить, да, якби. Чистити в плані, коли людині будеш проявляти, от, ти будеш в людині розкривати, оголювати це, я би так сказала, що людина буде бачити цього свого а, демона, так би мовити, да? І ем, отак, щас, зафіксували. Але всьому свій час, на даний момент тобі треба самій зараз розібратися. А, в тебе такий період зараз, що тобі треба з харчуванням а, щось е, Або менше, ти, ос, давай так, останнім часом їси дуже багато е, хлібу, солодощів, якихось всяких таких кайфушок, і трішки поїхало, так би мовити, твоє здоров'я. Тобі трішки треба підправити своє здоров'я, або їсти трішки менше, або зараз взагалі прибрати, а потім ти можеш, ну, потроху їсти, бо зараз щось пішло, воно в тебе вже е, чересчур, типа, да? І всьому свій час, прийде час, і ти почнеш, а, почнеш, тут іде про зміну, знаєш, навіть про зміну світу. А, про зміну світу. Типу, типу, в тебе така буде задача, щоб створювати щось нове, створювати життя, створювати якесь, іде про нове покоління, про створювання чогось нового. А, да. Тут іде володар грому та блискавки, покровитель військової справи та вдачі. Давай так. Знову йде про воїна. Можливо, або ти реально воїн, або ти в минулих життях була прям реальним якимсь воїном за справедливість, за добро. Зараз ти можеш бути також воїном. Я ж кажу, тут більше йде про е, якийсь е, більш духовний план, воїном на тонкому плані. Да? Тут йде про це, що тут саме от коли твоя рівень душі, душі, коли... Е, щось мені йде рівень душі. Ну, ладно. Е, коли, коротше, коли душа вийде на новий рівень, да, а в тебе тоді відкриються нові якісь можливості. Тобто ти старий помираєш і новий народжуєшся. І тут щось буде зв'язане, тут щось буде зв'язане з якоюсь небезпекою. Тобто ти через щось пройдеш, що це, е, типу, допоможе твоєму розвитку. От саме в тебе і так іде, що щось відбудеться, що це допоможе твоєму розвитку. Воно наче запустить швидше механізм, бо ти, е, наче як дуже довго йдеш, тобі треба, треба трішки щось прискорити там, да? Ну і все. Ну, тут таке пішло більш про тебе, що ти... Е, тут про молоду, про, про молоду людину йде. Ти е, зараз така ще грайлива, тут більш про жінку грайлива, легка. Тут прям молода, не знаю, щось таке, двадцять п'ять років навіть я бачу. А, вот. Е, в тебе є пара, ну, є чоловік, і Можливо, ви зі своїм чоловіком розійдетесь. От, можливо, оця саме історія буде поштовхом до розвитку. Тому що ти в'янеш, ти з цим чоловіком, хлопцем, да, ти з ним в'янеш. І, е, до речі, що в тебе знання якось або розкриються, або хтось тобі їх буде давати. Тобто тут, ну, не все просто так. Тебе підштовхнуть до того, е, коротше, розвернуть так, е, або до людини, яка буде навчати, або в тебе якось там розкриється, якась інформація до тебе піде. Можливо, через жінку, бо тут є жінка. Можливо, через жінку тобі це піде. Причому це жінка, якщо як підказка, вона була зв'язана з церквою, але була зв'язана, вона це все пройшла, якби це пройшла оці всі егрегори, прив'язки, але вона зараз очищена від цього. Вона не в церковному егрегорі, і вона зараз не робить ніякі штуки, ну, типу, коротше, не буду казати, що попало. В общем, з церквою вона вже не зв'язана. Якщо там є у когось якісь там відголоски там цього, да, там, якщо вона там про праздники, про оці всі історії, що там щось нельзя робити, чи ще щось, це, це не вона. Це людина, яка повністю а, змінилася, прям, ну, до, докорінно якась іде, да? Але просто, щоб було ясно, вона з цим мала зв'язок. Дуже схоже на те, що ти цю людину можеш знати. Ти цю людину можеш знати. Да. Все, обняла.